Наступне питання дуже актуальне для мам, які зараз тікають. Тікають вони з дітьми, з ким залишити дитину. Ти хочеш при-, е, влаштуватися на роботу – чудово. Е, в Європі садочки працюють, дай Бог, щоб вони півдня працювали. Е, я, е, це та інформація, про яку я казала, я спеціально провела, е, опитування серед знайомих і знайомих знайомих, хто проживає в Німеччині, яка ситуація з дитсадками. Е, на що мені була дана відповідь, що, е, майже неможливо знайти безкоштовний дитячий садок. Е, з цього випливає, що людина, яка отримує соціальну допомогу, має десь знайти кошти сплачувати соці-, е, е, дитячий садок. Це замкнуте коло. Ем, немає з ким залишити, залишити дитину, ти не можеш йти на роботу, ти не можеш йти на роботу, бо ти, м, ти треба, тобі треба йти на роботу, бо треба платити за садок і так далі. Ем, ще є в мене наступна інформація, що якщо звернутися, е, до, е, установ державних в Німеччині і запросити, е, надати інформацію, що ти, е, працюєш, але коштів чи недостатньо, чи ти зайнятий, е, і ти в вимушеній міграції, е, або що ти навчаєшся на курсі, по, е, цьому офіційному шпрах-курсі, е, іммігр-, е, мігр-, міграційному курсі, е, інтеграційному, вибачте, інтеграційному курсі, то, е, деякі установи компенсують вартість дитячих садків. Тобто це питання можна вирішити, але воно вирішується дуже суб'єктивно. Тому, е, питання стоїть гостро, е, проблема величезна, але, мабуть, е, е, такий трішки тиск з боку, е, мігранта, можливо, допоможе вирішити це питання. Е, індивідуально, але можна якось домовитись. Вони стараються все ж таки знаходити вихід.